Я бачу тут лампу. У меня такая почти павербанк.
Все віднайшли, що про що говорили?
Ні.
Ну тепер загружаємо в рюкзаки, щоб ніхто нічого не загубив.
Олівці.
Все.
Блекаутна підтримка розрахована на чотири населених пункти Миколаївщини. Це в першу чергу Первомайське, Широке, Шевченкове і Зелений Гай. Всього буде презентовано дітям більш ніж півтисячі блекаутних рюкзачків, які дозволять їм фактично стало проводити навчальний процес навіть в умовах відключення.
Тут дуже гарне наповнення.
Ваше сидіння можна
І гарне, все тут гарне. І павербанк, і лампа. Воно все завжди нужно тут.
На даний момент триста п'ять учнів. Ми навчаємося дистанційно. Е, сто вісімдесят учнів – це вони перебувають за-, зараз у громаді. Це і селище міського типу Первомайське, Квітне, е, село Квітневе, е, Новоселівка, Засілля, Партизанського, е, село Константинівка.